Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це двадцять перший урок по SolidWorks. У ньому ми розглянемо функцію віддзеркалювання елементів моделі Mirror. У мене вже є готова модель, яку ми зараз будемо редагувати. Натискаємо Mirror. Перше, що пропонує обрати SolidWorks, це площина, від якої буде відбуватись віддзеркалювання. Отже, які варіанти? Тут їх два варіанти. Тобто е, перший face plane і secondary mirror face plane. Оберемо, ну, за замовчуванням, взагалі-то ось ця опція закрита, згорнута. Це я її вже розгорнув для того, щоб вам наглядно показати всі опції цієї функції. Отже, розгорнемо дерево побудови, оберемо Right. У другому посиланні оберемо ось цю грань і Features to Mirror, тобто елементи для віддзеркалювання, оберемо ось цю витягнутий елемент цей. Ну, як ви бачите, в дереві побудови видно. Можна з дерева побудови обрати, можна обрати кліком по ній е, у View. Ну і підтвердимо. Тобто ми відзеркалили від грані е, трошки далі, виходить, створили ще одну модельку схожу. Не схожу, а точно таку саму копію. І е, на рівній відстані від е, площини справа, right plane. Можна прибрати цю і підтвердити ось так. Також, якщо е, цей елемент, давайте його відредагуємо, буде не об'єднаний із нашим е, першим елементом. Натискаємо Mirror, обираємо площину і підтверджуємо. Така помилка з'являється, яка е, говорить про те, що ці грані не можна віддзеркалити. Чому? Тому що це вже не частина цього тіла, а bodies to mirror. Ну, тобто тіло окреме. Якщо воно окреме, можна видаляти, можна видаляти. Просто відкриваємо bodies to mirror, обираємо цей елемент, це тіло і підтверджуємо. Все. Відбулося віддзеркалення. В деяких випадках також необхідно використовувати. Маємо три тіла. Можна в цій папочці це побачити. Дякую за перегляд. Надіюся на вашу реакцію в коментарях. Хотілося б знати, які ще відео ви хотіли побачити про SolidWorks. Успіхів в навчанні!